Ось хочу поділитися, яку я зробив сівалку зернову. Зроблена по принципу Романа із Слов'янська і Віталія Міхея. Сьогодні сіяв суданку. Задоволений її роботою. Колесо для транспортування від фрези. Привід від колеса, колеса від картоплесаджалки. Інше все з металолому. Висівний барабан виточив із дерева. Можна міняти на різні види насіння. Ширина 1 метр на 11 сошників. Ну ось і все. Якось так вийшло.